Всім привіт, мої любі друзі! Сьогодні у нас новорічний випуск, і він буде присвячений, а вже ж, лускунчику, бо балет, балет взимку, що це таке? Це лускунчик, любі друзі! Але як ви бачите, сьогодні я прям, прям взагалі новорічна. В мене є йолка. Ну, <laughs> я і йолка, в мене є друга ялинка. В мене ось така фігня і бокал, любі друзі, бокал. Будемо казати тост з компотом. Ось бокал. <laughs> Тому, значить, кажу тост. Якщо ви вже дивитесь той, во, цей випуск в новому дві тисячі двадцять четвертому році, то ви знаєте, що все буде добре. Я в вас вірю. Ось, а, а ті, хто дивиться це зараз, ще в дві тисячі двадцять третьому році, то я впевнена, любі друзі, що в дві тисячі двадцять четвертому у вас все буде добре, все буде круто. І ми, українці, живі, ми переможемо. Тому слава Україні, героям слава, слава нації, смерть ворогам, Україна понад усе, і все буде добре. Я впевнена в цьому, тому чокнусь з вами ось, і вип'ємо. Які взагалі ми знаємо новорічні казки, що взагалі ми робимо взимку, на Новий рік, на Різдво? Е, ну, люди дивляться один дома, <laughs> один вдома вдома. Ось, а балетні люди або любителі мистецтва йдуть на балет і, а саме на Лускунчика. Що таке Лускунчик? Так, звідки він з'явився? Тому так, треба поговорити з вами. Так, Лускунчик. Балет Петра Чайковського на дві дії за одноіменною казкою Ар... Ернста Теодора Амадея Гофрама, лібрето Маріуса Петіпа. Значить, композитор Чайковський, автор лібрето Маріус Петіпа. Перший балет був поставлений у шостого грудня тисяча вісімсот дев'яносто другого року. Цьому балету вже понад пон, десь сто тридцять років цьому балету. Він був поставлений на, на сцені Марійського театру в Петербурзі. Ну і також цей балет неодноразово був поставлений на київській сцені в нас в Україні. Ось, значить, е, шкода, але цей балет можна назвати його російським. Чому? Тому що постави, е, музика була Петра Чайковського, він російський композитор. І я слухаю одну балерину е, в інстаграмі, я на неї підписана, е, Вік, її звати Вікторія, і вона розповідає те, що нам треба відокремлюватись від російського балету, нам він реально не потрібен. Є багато інших неймовірних балетів, треба ставити щось нове і якось е, розвиватися, а не тільки показувати ту російський той Лускунчик і там Лебедине озеро, щось типу такого. Я з нею згодна, але е, я, ну, я з нею згодна, і так, цей балет реально він дуже російський, там є російські ляльки, і поставлений він був в Росії, на Росію, ну, тобто, ви зрозуміли, просто реально балет прям просто насичен росіянами, російською культурою, ці, ці, цього всього. Але А, а, шкода, але це класика. І я звикла, я, я згодна з цією балериною, що треба від цього всього відокремлюватись і ставити щось нове, я згодна. Але дуже важко забути класику, бо це дуже відомий балет, він один з найвідоміших, тобто всі знають Лускунчика, всі знають казку про Лускунчика, всі знають, е, взагалі, всі знають цю казку, цей балет, і всі хоча б один раз, я думаю, дивились його. Навіть якщо ви не фанат балету, але ви точно, я впевнена, ходили один раз там, не знаю, своєю родиною або в дитинстві на того Лускунчика і дивились його. Ось це не мій улюблений балет. Я не фанатка Лускунчика, я взагалі не люблю Петра Чайковського, я його не поважаю, бо він росіянин, я взагалі його не поважаю і мені байдуже на нього. Типу, типічний росіянин, хоча е, він українського походження, він народився в Україні і він написав, я знаю, що він написав балет «Лебедине озеро», він надихався озером в Україні, тобто він написав його, придумав в Україні. Ось, але все він поїхав в Росію, і там вже все, ці всі балети такі прям російські. Ось, але ну що можу сказати, він дурак, він не знаю, я його не поважаю, типу, окей. Але і балет сам не мій улюблений, але я дуже поважаю Маріуса Петіпа. Хоча він також був, типу, не дуже розумною людиною, бо продався Росії, сам він француз і дуже гарний хореограф, постановщик, він писав неймовірно багато балетів, я просто фанатка Петіпа. Ось, і сьогодні ми з вами поговоримо про, про балет, про цей балет, як, ну, зрозуміло, ось, але я його дивилась багато разів. Я дивилась його в Одесі, в Одеському оперному театрі, коли я була ще маленькою, і я вам розповім цю предісторію. Також е, я дивилась його, його в Києві, е, там тоді виступала Катерина Кухар з її чоловіком Олександром Стояновим. Цей балет був поставив, був у Жовтневому палаці, якщо я не помиляюсь. Це було ще до війни у дві тисячі двадцятому році, тобто перед Новим роком. Ось у дві тисячі двадцять першому почалась війна, тобто я прямо встигла подивитися цей балет, а також я його дивилась в Англії. І сьогодні ми розберемося взагалі різницю і почнемо з передісторії. Почнемо з передісторії, коли я дивилася цей балет в дитинстві. Історія була така, це був перший балет, на який я пішла. Тобто це був такий, можливо, трішки дитячий, так, балет, Лускунчик, якась казка. Вона мама, мама відправила, ну, не відправила, а ми з нею пішли, коли мені було два роки, дивитись на балет Лускунчик. І після цього моменту я подивилася, як ці балерини танцюють. Я сиділа в першому ряду зі своєю мамою. Я просто вставала і намагалася там щось повторювати, і намагалася танцювати. Просто там в переривах підходили як ці Жінки, які продають там, а, продають ці, як це, не, <laughs> я забула, як називається, а, просто як ці бумажки з сюжетом балету, забула, як називається, господи, вибачте. Так от, і просто казала: боже, яка балерина, ну, типу, просто дитина намагається повторювати за професійними балеринами. Ось, і потім після цього, як я подивилася балет, я вирішила бути балериною, і досі мені тринадцять років, і я досі хочу бути балериною. Тому завдяки цьому балету в мене з'явилася така мрія стати балериною, в мене... Я взагалі стрімлюю до цього, тому, можливо, якби не цей балет, якби Петр Чайковський не написав ту музику, якщо б Маріус Петіпа не написав лібретто і не поставив балет, ось то, е, можливо, зараз би я навіть не сид-, не сиділа перед вами, не розповідала би вам цю історію, не розповідала би вам е, про балет, не поїхала би в Англію і не поступила в Royal Academy of Dance, не закінчила б українську школу. Хто б знав, що був, якби я тоді в два роки не пішла на Лускунчика і не захотіла стати балериною. Тому цей балет зробив, мені показав цю мрію, тому він дуже для мене важливий. Але зараз це не мій улюблений балет. Так, з ним пов'язана моя дитяча історія, так, він надихнув мене стати балериною, але, е, не дивлячись на це все, я не можу назвати цей балет моїм улюбленим, і я не поважаю композитора е, цього балету. Ось, хоча і є така в мене історія з дитинства. Ось, тому так, трішки, можливо, щось нове про мене дізналась. Далі, е, коли я дивилась балет в Києві, ось, це була тоді Катерина Кухар і Олександр Стоянов. Е, балет був гарний, ось реально був гарний, але то був, це все відбувалося в філармонії, тобто не в оперному театрі, а щось типу філармонії, ну навіть не філармонії, це ж, здається, це був Жовтневий палац, я не впевнена, здається. Я, я не живу в Києві, тому не знаю, як це там все називається. Ось, і, по-перше, там була просто сцена, просто сцена, там не було декорацій, не бу... і там не було оркестру, там просто була музика з феногра... з з фіма... фе... фемограмою. Ну, коротше, як це? Ну, ви розумієте, тобто була просто записана музика. Ось, і це дуже-дуже зіпсувало відчуття від балету. А, ти дивишся на... Господи. Ти дивишся, тобто вони реально гарно танцювали. Реально гарно. І... Але те, що не було справжньої музики, не було декорацій, просто були якісь костюми.
Це все дуже зіпсувало відчуття, враження від балету, від цієї всієї новорічної казки. Але танцювали вони неймовірно круто. Я взагалі вважаю Катерину Кухар о, найкращою балериною України на даний час. Але я була її фанаткою дуже довгий час і її чоловіка. Навіть після того балета, коротше, зараз історія також маленька буде. Після цього балета я виставила свій сторіс, сторіс, як танцювали Стоянов і Кухар. Я виставила собі сторіс, і потім Стоянов, Олександр Стоянов, я його відмітила там, і він, ну, в сторіс я його відмітила в інстаграмі, і він лайкнув мені е, сторіс. Я два рази, коротше, виставила той сторіс, тому що перший раз він мене не помітив, і там була погана якість. Потім я ще раз, коротше, залила цей сторіс, і він мене лайкнув, лайкнув сторіс, і лайкнув десь три чи чотири поста. В мене, коротше, був скріншот, і, можливо, коротше, ось тут я давайте, якщо я знайду, то ось воно, коротше, що він мені лайкнув. Можливо, так, да, ось так, так, так. Так от, ось! Фух, коротше, я була безумно рада. Я їхала в тому потягу назад до Одеси, і я просто дивилася, боже, мене лайкнув Олександр Стоянов. І я ще була в Берліні. Ось на конкурсі, це ще було перед цим лускунчиком. Я була в Берліні на конкурсі, і там в цьому, на конкурсі я танцювала з колективом Англія з моєї української, української одеської школи. Ось, ми танцювали номери, ну, коротше, неважливо. А важливо те, що е, в журі була Катерина Кухар, я не знаю, чи був там її чоловік, я не пам'ятаю, вибачте, здається, був, та точно був, сто відсотків, сто відсотків. Ось, і я дуже хотіла з ним побачитись, з ними сфоткатись, ну, не вийшло, як ви бачите, бо в мене нема фоток. І е, так от далі вони приїжджали в Одесу, е, вони там щось, типу, робили отбор в оперному театрі для учнів, типу, поступати в Київське, в Київське, але я туди не пішла, бо я взагалі профукала той отбор. Взагалі, ну, типу, типу, я не знала, що він відбувається. Просто моя однокласниця, вона виставила фотку, я така, в смислі? Вона що, в оперному? А що Катерина Кухар? Ось це взагалі на наступний день був. Ну, коротше, я тупо не знала, що відбувається, і тупо, коротше, не прийшла, бо не знала. Ось дуже була засмучена. Дуже хотіла прийти, але була засмучена. Ну, коротше, о, ось. Далі, тому дуже велика історія з цим е, балетом в Києві. Так от, а, в Києві ще. Е, е, також в, дуже гарно вони танцювали. Я точно не знаю, як повинен був цей балет виглядати, тому що в Англії він виглядав повністю по-іншому, і я вам це розповім трішки далі, пізніше. Ось там вони зробили всі підтримки, всі були ролі, всі зрозуміли. Тобто це був балет, я думаю, він такий повинен бути. Тобто там вони робили стульчик, ну це така підтримка, коли чоловік тримає е, жінку ось так, і типу вона, не знаю, вона сидить буквально на його руці однією рукою. Ну, коротше, ось там вони робили всі підтримки, все було дуже добре. А е, не паде...
Дует їх був дуже неймовірний, дуже крутий. І в мене, коротше, також ставили в моїй українській балетній школі. Ми ставили, здається, в той рік чи в наступний, ні, не наступний. В той рік ми ставили маленький кусочок е- з балету «Лускунчик». Там у нас дівчинка е- робила це, цей дует головний робили вони. Також я танцювала вальс рожевий з того, ну, з цього балету. Ну, коротше, там у нас була прям маленький типу спектакль, там були і китайський танець танцювали, маленькі якісь діти, і російський танець також танцювали. Ось там ми, навіть ми в моїй школі робили таку маленьку, типу, виставу, типу, номери, які ми вивчали. Потім ми всі їх разом зробили, і це був, як, не знаю, як воно називалося тоді, як вони його назвали, не пам'ятаю. Ну, коротше, типу, маленький спектакль був. Е, ось, з Лускунчика, всією музикою. Ну, коротше, ви зрозуміли. Ось. І е, так, <laughs> це я вже трішки про інше, але, коротше, я вам розповіла. Далі балет в Англії. Я ходила на Лускунчика тут, навіть фото є, ну, фото, типу, того, оперного театру, от, ось воно, якщо його знайду. Ось, е, і, коротше, ось, ходила я туди, і це був не як спектакль, а це була репетиція перед спектаклем. Тобто це була репетиція, але все було як на спектаклі. Тобто все, все було як на спектаклі, все робила, але це була репетиція. Тобто вона так називалась. А, коротше, в Royal Opera House є там, типу, ем, не, ну, не візитка, не знаю, як вона називається. Типу, ми члени там якогось клуба. Як це сталося, не питайте. Ось, і, типу, цим членам клубу, клуба вони можуть купити білети на репетицію, тобто не на сам спектакль, а на репетицію. І ці білети на репетицію коштують дешевше, ніж білети на спектакль. Але на репетицію можуть прийти тільки члени клубу. Ось, ну, коротше, ви зрозуміли. Але там немає різниці, там вони всі були в костюмах, все було під музику, вони там не зупинялись, просто прогоняли спектакль. Ось там було дві дії, був антракт, і ми там ходили, коротше, по той театру. Ну, коротше, ось. Але сама постановка була зовсім інакша. Я просто в шоці була. <laughs> Я була просто в шоці. Це не була постановка Маріуса Петіпа, тому що я пам'ятаю, що було в Києві. І що було в Англії, це просто було все інше. Залиш... Вони залишили музику Чайковського, вони залишили костюми, але все було просто по-інакшому. Ось ця дівчинка, е, як її звуть, я не пам'ятаю. Вибачте мене, я... Вибачте мене. Я не пам'ятаю, як звати цю дівчинку, котру подарили Лускунчика. Ну, коротше, е, в Києві було так, що дівчинка, вона, типу, подарила їй Лускунчика, потім вона засинає, прокидається у вісні, і вона там, типу, доросла, і в них якісь стосунки з Лускунчиком, потім вона прокидається, і, типу, Лускунчик знову іграшка.
Тут ж такого не було. Тут е, дівчинці подарили лускунчика, потім вона, ну, типу, засинає, прокидається уві сні, і вона просто за цим на- наблюдає. А ось цей дует, а це ось ця лінія, люб, любовна лінія кохання між, е, котра була повинна бути між Лускунчиком і цією дівчинкою, там були якісь інші персонажі. Ось. І ця дівчинка просто за цим спостерігала, і Лускунчик просто за цим спостерігав, коротше. Ось, я сподіваюся, я зрозуміло вам пояснила. Ось, ну, коротше, було зовсім все інше. Далі е, дует був просто інша постановка. Вони зробили, вони не, ну, не, я не пам'ятаю, вони навіть не зробили, здається, цю головну підтримку на одній руці. Там якась була маленька підтримка, типу, тан, типу, підняв, опустив. Все, типу, він не ходив, знаєте, він, блін, бідний Стоянов, розумієте, він такий худий, мені здається, і він ту кухар тримав і ходив, а там був якийсь артист балету, і я впевнена, він міг підняти ту балерину і ходити з нею хоч одну годину на цій, тримати її, але він просто взяв ось так потримав, відпустив, тобто вони там побіжали, побіжали, він схватив її, опустив, там щось перевернув, поставив. Все, там, типу, не було такого ефекту і тієї постановки, котра була в Києві. Ось тут зовсім інше. А ще, це дуже засмутило мою маму, а ще там той танець, типу, тріо па де труа. Ось, е, я його танцювала в дитинстві, боже, я пам'ятаю, як його танцювала, як його вчила, була маленька, в мене там не виходило, вона була хлопець, там був іще моя однокласниця, там ще у нас такий великий скандал був, боже, цей цей розборки в балеті. Ну, коротше, це зараз це окрема історія, але я танцювала то па де труа, і його просто в англійському балеті, ну, в англійському тій постановці новій, його не, ну, воно було, музика була, але то було не па де труа, просто взагалі інші люди танцювали, типу, там не було хлопця, я не пам'ятаю, що там було. Ну, коротше, якийсь там був або спільний якийсь танець, або щось таке, але я пам'ятаю, що там точно не було па де труа, не було тієї постановки, вони взагалі щось нове там видумували. І просто я так засмутилась, бо я обожнюю Маріуса Петіпа, я обожнюю його постановку. І я не хочу, щоб ви зараз думали, що ось там цей англійський балет, там був Royal Opera House такий жахливий, ось вони там все переробили. Ні, ні, стоп. Там гарний балет, були гарні костюми, гарна музика Петра Чайковського. Там, по-перше, в англійському балеті дуже круті декорації. Реально дорогі декорації. Ці всі будинки ти можеш не просто, знаєте, як картонка якась, а ти реально будинок, і ти можеш піднятися там по сходах, коротше. Це просто жах, там такі круті, то його такі круті декорації, що це жах. Ось реально треба Україні стрімітись до таких гарних костюмів, до таких гарних декорацій і все це все. Так от, все було, все було, тому хочу вам сказати, що все було круто в англійському балеті. Реально, все було круто і на вищому рівні. На вищому рівні костюми не були якісь там подерті, в Укра... як в Україні, боже, яким там ще з якогось е, Не знаю, з яких часів взагалі вони там були. Ось в Англії декорації круті, реально музика була гарна, то його оркестр був великий і дуже крутий. Ось музика, ці декорації, костюми, все добре. Але як я зрозуміла, я не читала то його, цю програмку, я не читала, хто там постановник, але мама мені сказала, що це нова постановка. Тому це, тому це нова постановка, це не постановка Маріуса Петіпа. Тому якщо це нова постановка, то вони мають робити все, що вони хочуть. Тому що це не класика, це нова постановка. Ось тому все було круто. Але я як балетна людина, я фанатка класики, я обожнюю класику, я обожнюю класичну музику, я обожнюю Маріуса Петіпа, взагалі найкращий хореограф, можливо, трішки тупий, бо поїхав в Росію, але я його все ж таки поважаю за його вклад у балет. Ось, і треба якось під, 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 підбити підсумки нашого відео. Е, ви дізнались мою дитячу історію, що дуже круто, можливо, вам було цікаво це слухати. А також ви дізналися, який був балет в Україні, моя там маленька історія з Катериною Кугар та з е, Олександром Стояновим. Ось там далі, як я ставила е, в моїй школі, ставила уривки з балету «Лускунчик». Тому «Лускунчик» дуже тісно пов'язаний з балетом. Це реально балет дуже пов'язаний, це, ну, це дуже популярний балет. Це реально один з найвідоміших балетів. Всі його знають, всі знають цю історію. І так від, треба відокремлюватись від всього російського. Але це дуже важко заставити весь світ відокремлюватись від російського балету. Тому це класика, і я не знаю, я не знаю, як змінити це, але таке в нас життя, і я згодна повністю, що треба, що це російський балет, і він, і не треба продвигати його далі, і не треба, ну, ви зрозуміли мене. Це російський балет, а російське, а все російське, воно погане і не потрібне. Треба від цього відокремлюватись і щось створювати нове. Я з цим повністю згодна. Ось тому ось такі у нас підсумки. Будь ласка, ставте лайки, будь ласка, підписуйтесь на мене, будь ласка, підіть на Buymeacoffe і задонайте мені, бо мені треба, мені треба обладнання якесь нормальне, бо я знімаю на телефон, навіть камери немає, ось мікрофона немає, тому треба обладнання, мені треба час на це все, щоб знімати, мені багато всього треба. Ось в мене школа, балет і дві балетні школи, тому мені е, потрібен час. І, можливо, я буду знаходити його, якщо мені люди будуть донатити, бо це дуже буде допомагати мені розвиватись. Тому всім дякую, мій інстаграм, будь ласка, будь ласка, підписуйтесь. Там багато контенту, реально багато контенту. Я реально майже, ну не майже кожен день, коли в мене є настрій, я там багато викладаю, реально.
Реально дуже багато всього викладаю, там реально намагаюся робити якісний контент. Тому підписуйтесь, мої книги, я старалась, я писала, будь ласка, також підтримуйте, якщо ви можете, бо це дуже мені допоможе, бо я старалась. Ось, дякую. Ось і донатьте на З С У. Всім бувайте і з Новим роком! Всіх вітаю! Це був новорічний випуск від мене про балет «Лускунчик». Всі бувайте, все! Муа!